Лише 640 гривень за 1 кілограм шкарпетки чоловічі демісезонні від бренду Livergy. Лот 5 кілограм. Ціна лоту 3200 гривень. Дивимося, які вони в нас є. Є пакування по 5 пар, є пакування по 7 пар. Зараз вам покажу. Можуть бути упаковані здебільшого, але можуть бути не упаковані. Як ви бачите, ось так вони виглядають. Подивимось по принтації. Є сіренькі, є світло-сірі, є темно-сині. Далі показую. Є ось такі принтації. Здебільшого будуть просто темно-сині, сірі, чорні, тобто однотонні. Але можуть попадатись і ось такі. І, до речі, хочу звернути увагу, що вони класно фіксують ногу. І подивіться, яка тут резинка. Вона не буде передавлювати. Це справді дуже класно. І можуть ще попадатися, до речі, і ось такі. Їх мало, але вони можуть попадатися, вони високі, вони дуже теплі, вони, ну я не скажу, вони не йдуть утеплені, але вони теплі, вони приємні до тіла, вони не кусючі, три пари. По розмірам шкарпетки йдуть від 39 по 46, що дуже актуальні, в принципі, розміри. І нагадую, що за кілограм 640 гривень, лот 5 кілограм. Звертайтеся до наших менеджерів, залишаю внизу під відео весь опис, всі контакти, тому що це товар, який актуальний абсолютно всюди і завжди. Тому звертайтеся, пишіть і будемо раді співпрацювати.